Один день сантехніка в Канаді.
Перше. Зрозуміло, що це сніданок. Дружина приготувала яєчка, дай Бог їй здоров'я за те, що готує мені кожного дня. Лобове скло трішки підмерзло, але на шкребачку для вікна ще не заробив, тому поїхали на роботу. Доїжджаю до центра міста Бернабі у метро Ванкувер. Далі підкрадаюсь потихеньку до даунтауна Ванкувера і спостерігаю, як сонечко вже світить в очі тим інтровертам, які, блядь, сплять до обіду. Зазвичай я не їду на світанку в самий даунтаун, а спочатку в офіс моєї фірми, де зовсім не такі кадри для відео. Але так як мені захотілося зняти відео цього ж дня, тому бог зйомки змінив мій графік за півтора року у цій компанії і направив мене зразу в центр Ванкуверу. Окрім того, що тут гарненько у центрі, то я ще й потрапив майже на пляж з видом на кораблики. До речі, ці гарні кадри з корабликами коштують дорого екології океану, бо через перевантаження порту Ванкувера вони можуть чекати своєї черги як декілька днів, так і тижнів. Порт лузер, який створює гарні пейзажі. Окрім звичайних кранів і какашок у буденній сантехніці, бог зйомок дав мені кадри, де фірма, яка спеціалізується на бетоні, вирізає для нас стіну клумби, де ми будемо шукати пошкоджену каналізацію будинку. Тобто теж така незвичайна робота і доволі цікава, і яку можна навіть показати. Далі дорослі дядьки намагаються зламати цю стіну, і щось в них не пішло. Але пішла двохметрова тьотінька, яка не ламалась обійти той стовп. Ось вам гарна зелена машинка. Стіна хрусь. Загнали шаріка в буду і поїхали додому. Далі їду по Ванкувері і тепер дивіться прикол. Ось, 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 ось. Ось тут. Оп! І я вже в Бернабі. Ось так виглядають кордони цих міст. Їх візуально немає. Кожного дня зустрічаю ці сайбертраки, які викликають змішані незрозумілі враження. У дружини він асоціюється з смітником. Роблю фото на документи. Пішов за котом в садок. Забрав кота. Кіт муркає. Кіт шкрябає лапами лице.
Привіт! <laughs> Котик, що ти сьогодні в садочку робила? Розкажи.
Фонтанчик. Молоко. Кошик з продуктами. Зустріли маму. Любимо сімейне авто. Кіт їсть свіжий хліб і нагадує батькам про їхнє дитинство. Пакуємо фотостудію.
Вечеряємо. Ну і як ж без того, щоб не помити тарілки у такому відео? Треба ж як всі. А тепер куди ж це я їду на ніч після вечері? А, в басейн. І знаєте, товариші, що саме головне? Що якби я жив свій один день сантехніка, а не знімав його на камеру, то ніякого басейну би вже не було б. Але для розбивки кадрів я добавив його для того, щоб ви більше цінили свої спокійні і затишні дні у житті і менше вірили цим блогерам-пиздунам.